На початку осені масштабна повінь на Одещині призвела до трагічних наслідків. Багато постраждалих від підтоплень залишилися без домівок, одягу і навіть їжі. Та знайшлися люди, які простягли руку допомоги своїм ближнім. Уже кілька тижнів поспіль мешканці села Шабо допомагають постраждалим від паводку у селищі Березино Одеської області. Збирають продукти, одяг, предмети побуту. За словами ініціаторки акції, люди навіть не очікували, що мешканці Шабо, що за кілька годин їзди, так відгукнуться на їхні проблеми.
Окликнулись все, все, все церкви Белгород-Днестровска, все священнослужители. Это наша третья акция, я была лично уже два раза. Все, что собиралось, я возила туда, разгружали мы в церковь. Люди встречали слезами на глазах, потому что там действительно горе.
Господь наш Иисус Христос сказал: «Будьте милосердны, как и Отец ваш милосерд есть». Оказали помощь все, откликнулись с такой любовью, с такой старательностью.
До акції допомоги долучилися й інші райони області – міста Іллічівськ та Одеса, усі небайдужі до людського горя. І тільки з чистим серцем можна поділитися часточкою себе і своєї душі. Це і значить возлюбити ближнього як самого себе.